Так, але Макарик, обережно, бо тут техніка, ти бачиш, правда?
Там мама є в машині, зараз
Ні, так, так, ні. Артур, дивися за своїми рукавицями. Артур, рукавиці свої, дивися за ними. Потім я буду за ними шукати.
Після гри я тобі дам. То йди вдягни куртку, я тобі швиденько, а я йду візьму.
Вже мінус один.
Вони проти нас, проти нас.
На соломку.
Данило, Тадей, підніми з землі. Сідай. О, Тадей, йди сюди. Сідай. Принести вам ще
Їдеш в Стеринці,
Реально, гаряче.
Вітання всім футбольним вболівальникам. На зв'язку селище Смига, Дубенський район, Рівненської області. Тож презентуємо до вашої уваги поєдинку турніру «Я Патріот» для дітей 2018 року народження. Власне, фінальні поєдинки третього футбольного дня, баталії, які тут, як завжди, тривають практично кожного вікенду у Смизі на стадіоні з штучним покриттям. Отож, зараз ми транслюємо у прямому ефірі поєдинок, де грають команди Олімп, відповідно, Рівне, та команда Єврошпон Радивилів. Отож, Єврошпон Радивилів грають у білих футболках, відповідно, та чорних шортах. Команда з Радивилова в такому складі. Перший номер Дубенюк Марк, другий Папіровський Артем, третій Галанзовський Михайло, четвертий Бобрик Давид, п'ятий Орловський Данило, шостий Воронко Марк, сьомий Марценюк Дем'ян. Тренер команди Петролюк Микола. І, відповідно, Олімп Рівне в такому складі: 19-й Андрущук Данило, 30-й Бондарчук Артем, 13-й номер Стовповець Іван, 88-й Берташ Емір, 9-й номер Гравчиня Михальчук Софія, 99-й Циганенко Михайло, 10-й Солоділов Макар, 33-й Оксенюк Тимофій, 8-й номер Захарчук Макар. Тренер команди Тивонюк Владислав і обслуговує цей поєдинок арбітр Герасимчук Владислав. Значить, тепер по нашому регламенту. Отож, згідно регламенту, грають, відповідно, один тайм, тобто, ну, по суті, без перерв 25 хвилин. Ну, команда з Радивилова в білих футболках, а Олімп, відповідно, традиційна форма синя. Ну, бачимо, що чимало батьків сьогодні, трішки вітер такий легенький є у Смизі, зрештою, як і у всій Західній Україні. І бачимо, що поки що неквапливий темп поєдинку. Дуже багато батьків, як завжди. Це пов'язано з тим, що маленькі діти, так, чим менші діти, тим завжди більша явка, відповідно, кількість батьків, які їх там підтримують, вболівають і так далі. Ну що ж, бачимо, як ці хлопчаки з 6, відповідно, з 7-річного віку зараз тут будуть показувати найкращий футбол. І буде зараз аут. Вкидання, відповідно, за бокової. Вкидання для команди Єврошпон Радивилів. Хлопаки з Радивилова зараз тут будуть, відповідно, розігрувати цей м'яч. Ну, вкидання за бокової, бачите, тут здійснюється на такому віці ногами від воріт. Тим часом від воріт для рівненського колективу. Ну і, товариство, нагадуємо, що ви маєте нагоду поставити вподобаєчки до нашої трансляції. Можете підписуватись на YouTube канал футбольного клубу Єврошпон Смига. Так, бачимо, що тут зараз боротьба за м'яч. Олімп, Олімп. Ні, втрата м'яча. Ну, дуже класна команда, насправді, от в Радивилівського колективу. Вони тут постійні завсідники турніру «Я Патріот» у Смизі. Ну, батьки тут трішки нам кут огляду закривають, але тим не менше. Дивіться, яка ж боротьба за м'яч. Шанс має Олімп. І що? Не забиває. Не забиває. Просто супер момент щойно був, але не потрапляє м'яч в ствір воріт після удару 88 номера Берташа Еміра. Тим часом бачимо, що радивилівці розіграють м'яч і вкидання за бокової. 21 номер радивилівського колективу зараз тут буде.
Олімп, Олімп. Ні, ну там дуже класний кого можна виділити в радивилівського колективу. В принципі, там всі сильні, мені здається, але Воронко Марк, пам'ятаю, що він дуже сильний, так. Дубенюк теж такий активний учасник попередніх футбольних баталій, який теж на слуху. Вкидання тим часом за бокової. Єврошпонівці будуть, щось там бачимо, батьки підказують дуже активно. Ну, розігрують, ясно, прямим ударом, хоч і зразу. Тут, щоб шкіряна сфера залетіла в ворота, не фіксує там арбітр гри рукою. Тим часом відбір, який класний Ні, там не було фолу. Буде удар! Зараз, ну шанс! Забиває. Забиває таки команда Олімп. Бачимо радість тут батьків. Це 88-й, мені здається, Берташ, якщо я не помиляюся. Так, Берташ забиває в цій ситуації. Ну що ж, Олімп перед тим 2 хвилини тому мали супер розкішний момент. Не реалізували, але цього разу їм посміхнулася футбольна вдача. І, відповідно, зараз розігрують м'яч футболісти команди Єврошпон. Радивилів, дивіться, як же активно в пресинг вступають рівняни і намагаються одразу тут забрати м'яч. Ну, що ж тут придумають зараз гравці радивилівського колективу. З м'ячем будуть тим часом гравці в синіх футболках, гравці команди Олімп Рівне. Ну, Олімп традиційно, кажу, приїжджає. Всі вікові групи практично Рівненської школи Олімп представлені. Це вже шостий чи сьомий за ліком турнір цієї весни. Так, різних вікових категорій. По-моєму, вони в всіх групах представлені. Ну, зараз буде удар чи ні, не дають тут пробити 10-му номеру команди Олімп в цій ситуації Солідолову Макару. І Владислав Гарасимчук, наш арбітр, призначає штрафний в цій ситуації. Єврошпонівці. Ну, тут навмання просто пробивають. Чесно кажучи, ну в такому віці зрозуміло, що важливо не так командна гра, як важливі індивідуальні скіли, індивідуальні якості і, власне, розвиток там технічних, я б сказав, якостей в першу чергу. Олімп, Олімп, Олімп. Відбір, дуже класний відбір від єврошпонівців. Ну, все одно більше з м'ячем все-таки гравці в синіх футболках. Мабуть, не дарма вони, зрештою, і ведуть у рахунку. І зараз буде вкидання за бокової.
Кидання за бокової. Ну, бачимо, що рівняни тим часом з м'ячем. Втрата м'яча і Олімп. Олімп, бачимо, намагається другий гол забити. Як же класно грає тут 10-й номер у цій ситуації. Прекрасно розібрався з Солоділом Макар. Ну, зіграна команда відчувається по стилістиці, по манері гри. З м'ячем воно знову будуть рівняни. Ух ти! І що, є? 2-0. Дівчинка в нас забиває, Михальчук Софія. Ну, бачимо, що... Ні, не забиває, бо там не було дотику, зрозуміло. Не зараховує, все так і залишається в силі, товариство. Вона прямим ударом за ауту, тому не було, тому рахунок, нагадуємо, незмінний. Але зараз ще раз Михальчук. І цього разу вже все заслужено. Тут вже на центр вказує Герасимчук Владислав, а тепер вже точно 2-0. Ну, просто нам тут трошки батьки закривають кут огляду за воротами. Ну, дуже потужно грає команда Олімп, відчувається, що грають з запасом. Ну, підкреслюю, що в них колосальний досвід участі, і Софія Михальчук та сама її добре пам'ятає за виступами в попередніх футбольних перипетіях, тому клас гравців насправді відчувається і гравчинь. Аут. Аут. Ой-ой-ой, як тут епічно промахнувся по м'ячеві хлопака з рівненського колективу, і буде вже аут на користь команди Єврошпон Радивилів, підопічних Петролюка Миколи. Щось там Петролюк Микола підказує своїм вихованцям. Класний дриблінг, ну можливо зараз буде... Який ж ні, втрата. Втрата м'яча і аут. Аут на користь команди Єврошпон Радивилів. Знову дивіться, як Берташ, знову він пресингує, б'є і ні, не потрапляє в ствір воріт. Відповідно, буде зараз від воріт. Непоганий удар, що не вдався рівнянам. Знову Берташ. Ну, бачите, Берташ сьогодні просто невгамовний в цьому матчі, пресингує. Дуже класно показує теплову карту дій на всьому периметрі футбольного поля. Аут. Боротьба за м'яч.
Ну, подивимося, яка буде відповідь від команди Єврошпон Радивилів, бо поки що, чесно кажучи, ну, суттєва перевага є в команди Олімп. Перевага, яка десь навіть відчувається все. 3-0. Ну, бачимо, що... І що, знову Берташ? Так, знову. Знову 88-й номер команди Олімп, Емір Берташ. Ну, просто перформанс, який сьогодні його в цьому матчі. На центр поля вказує наш арбітр Герасимчук Владислав. Єврошпонівці тим часом з м'ячем. Кутовий. Кутовий на користь радивилівського колективу. Можливо, зараз вдасться стандарту щось забити, бо поки що дуже, дуже важко, дуже кволо виглядають. Ну, насправді не так багато ударів в моменті ми бачимо станом на зараз. І невдалий розіграш кутового, і вже шанс є у рівнян. Вони вже і так мають серйозний гандикап. Ну, можливо, зараз. Це, мені здається, це Дубенюк. Я можу помилятися, мені здається, що це він. Аут. І що там наш арбітр вказує, що буде зараз кутовий. Розігрує цей м'яч і кидання зараз буде за бокової для рівнян, для рівненського колективу. Рівняни розігрують. Класний дриблінг, що ми побачили. Ах, далі вже, ну, вже занадто ризиковано і авантюрно десь пішов, мені здається, гравець команди Олімп. Дуже самовпевнено. Втрата м'яча, це, здається, був 10-й Солоділов Макар. Можу помилятися. Зараз м'ячем у нас 8-й Захарчук Макар. Захарчук, Захарчук, Захарчук. Ах, послизнувся тут рівненський хлопака. І, відповідно, втрата м'яча відбулася. Забирає голкіпер команди Єврошпон Радивилів цей м'яч. З м'ячем тим часом у нас гравці команди Олімп. Гравчиня, точніше, Михальчук Софія. І буде від воріт зараз. Там м'яч ні, кутовий показує. Кутовий показує Герасимчук Владислав. Отож, право на корнер здобувають у нас рівняни.
Удар, ні. Зрізається м'яч, відповідно, зараз буде від воріт. Від воріт. Ну що ж, бачимо, там є два гравці на заміні у команди Єврошпон Радивилів. Непогано тут пресингували єврошпонівців, але буде все одно вкидання з-за бокової на користь команди Олімп. Ну, кажу, суттєва перевага рівнян відчувається так, що команда дуже зіграна, але бачимо, що ні, арбітр призначає там аут на користь радивилівського колективу. Ну, обидві футбольні команди представляють футбольну Рівненщину. Аут. Знову цей дриблінг. Це, по-моєму, знову 10-й номер Солоділов. Так, це його дриблінг. Він сьогодні дуже-дуже активний. Ну, Берташ, звичайно, найактивніший, безумовно, що зараз буде відбір. Вступають у відбір рівняни і аут. Споглядає на таймінг наш арбітр Герасимчук Владислав. Розіграш м'яча. Михальчук Софія. Бачимо, що Софія відбирає цей м'яч і Михальчук Софія. Аут на користь команди Єврошпон Радивилів. Ну, треба щось додавати єврошпонівцям, підопічним Петролюка Миколи, тому що, ну, по такій грі важко буде, чесно кажучи, навіть забити, тому що, ну, ударів немає практично в ствір воріт. Можливо, цей розіграш буде успішним. Ні, бачите, зразу накривають гравці Олімпу. Буде кутовий тим часом. Корнер. Щось там не квапляться розігрувати, не знаю, в чому справа, але єврошпонівці. Ну що ж, яка буде їхня відповідь, яка реакція на рахунок? Зрозуміло, що в такому віці дитячому немає значення там принципово рахунок і так далі. Тут принципово, власне, розвивати, прокачувати навички самих діточок. Це беззаперечно, адже футбол — це в першу чергу про здоров'я, так, про соціальний там аспект, контекст, а вже в другу чергу, власне, про все інше. Спроба знову відбору.
Від команди з Рівного. Рівняни, Рівняни, що буде удар? Ні. Погладив тут в буквальному сенсі слова м'яч 19-й номер. Ну, не вдалося, відверто кажучи, добре зіграти тут Андрощуку Данилові. Так, підбігає зараз тренер, бачимо, Петролюк Микола, що там все гаразд. Все добре там з хлопчаком з команди Єврошпон Радивилів. Це Дубенюк. Що, зараз буде удар! 100% буде удар. І забиває. Все, четвертий м'яч. Четвертий м'яч вилітає. Що знову Берташ? Ну він сьогодні просто MVP матчу, найкращий гравець цього поєдинку однозначно і беззаперечно. З м'ячем тим часом єврошпонівці. Єврошпонівці знову розігрують цей м'яч. Знову втрата, знову удар. Ні, заблоковано. Цього разу заблоковано. Ну що ж, бачимо, що Єврошпон Радивилів, кажу, на фоні команди Олімп, ну важко, важко. Відчувається. Буде удар. І ні поруч стійкою пробивають рівняни від воріт. Від воріт тим часом. Боротьба в центрі поля. Єврошпонівці. Ну тут просто по м'ячеві невдало приклався гравець радивилівського колективу. Аут. Вкидання тим часом за бокової. Розіграш м'яча від єврошпонівців. Ну нема дистриб'юції вперед. Бачимо, що є проблеми от в радивилівського колективу, чесно кажучи, з виходом з оборони в атаку в цьому поєдинку. 19-й номер Олімпу скидає під удар, але ну, невдало, відверто кажучи, пробиває в цій ситуації 13-й номер Стовповець Іван. Олімп, Олімп. Можливо, зараз ні, не вдається тут єврошпонівцям реалізувати цю атаку. Ну, не буде, відповідно, від воріт. Тим часом ну, спокійно вже дограють рівняни. Зрозуміло, що рахунок їх сповна влаштовує. І все, лунає фінальний свисток, який фіксує перемогу команди Олімп.